А давайте подивимося, яка ваша сила, в чому ваша сила і для чого вона вам дана. Колода в мене "Чорний гримуар". Ми на неї подивимося. Яка ваша сила і для чого вона вам дана? В чому ваша сила? В чому ваша сила? Для чого вона вам дана? І що ви отримаєте за це? Так, і дивимося. В чому ваша сила? Ну, дивіться, ваша сила насамперед в тому, що ви не будете сразу робити згаряча. Ви вмієте бути наполегливою, ви вмієте доходити до кінця, до своїх справ, до того, що ви вже задумали, ви будете йти до кінця, поки ви не виберетесь. Також ви вмієте брати верх, у вас хватає достатньо енергії для того, щоб противостояти всякого рода різним незгодам. Коли ви сталкуєтесь з якимись неприятними ситуаціями, ви не прячетесь і не кидаєте все, а далі йдете і йдете. Причому приймаєте ви це все, як, знаєте, як будто просто це должно так бути. У вас нема паніки. От паніки я тут не бачу. От сила у вас в тому, що ви не панікуєте, не рубаєте згаряча і просто добиваєтесь того, що ви хочете. Так, для чого вона вам дана? Для того, щоб ви прийшли в стабільність, отримали багато знань, для того, щоб ви в собі розвивали таку енергію, знаєте, щоб ви в таку стабільність прийшли, ви знали собі ціну, ви розумієте, для чого ви живете в цьому світі, щоб ви Ця стабільність, вам прийдеться пройти дуже великий путь, щоб дійти до нього. Для чого вона дана? Для того, щоб прийти ось сюди нагору, вверх уже дійти до нього. А вам прийдеться ще багато чого пізнати в своєму житті. Дуже багато. І вам відкриваються ці знання. І що ви получаєте? Стабільність, успокоение такое и любов. І ви в конечном итоге приходите, да, до всього, до всіх благ, що можна предложити. І любов, і здоров'я, і стабільність у ваших, у всіх, і фінанси, і вам і допомагають. Вам не то, що допомагають, вам просто дається воно. От до цього ви йдете. І дивимося, ось ваша наполегливість, нерухомість, не те, що я не зайду за свого путі, я йду до кінця. Через всі знання, через упорство і труд, через довгий путь ви приходите до того, що ви становитесь щасливими у любові і в стабільності, мудрісті. Все як должно бути.